Болгарський перець вирощують поки не всі городники, та й гострий теж, але хто вже займається цією справою, знає, що перець – не найкращий попередник, після нього добре ростуть далеко не будь-які культури. Щоб вибрати ніж засадити перцеву грядку на наступний рік, треба уявляти собі принципи сівозміни. Чому важливі правила сівозміни? Є всього кілька овочів, які допустимо вирощувати 2-3 роки на одному місці. Перець не з їх числа, існує безліч варіантів таблиць сівозміни, всі вони носять довідковий характер, іноді трохи суперечать один одному. Власне, правила то прості, і городник зі стажем навіть не буде заглядати в ці таблиці. Суть сівозміни зводиться до того, щоб попередня культура не вносила складнощів у вирощування подальшої. Так категорично не слід вирощувати один за одним овочі з одного і того ж сімейства. Вони зазвичай хворіють однаковими хворобами, а збудники захворювань накопичуються в ґрунті. Там же часто живуть і шкідники або зимують їх личинки. Не можна один за одним вирощувати овочі з однаковою або подібною потребою в поживних речовинах. Після вирощування ненажерливих культур садять ті, які менш вимогливі до родючості ґрунту, а раз в кілька років намагаються і зовсім дати відпочити землі. В якійсь мірі проблеми з харчуванням вирішуються чергуванням тих овочів, у яких коренева система залягає в поверхневому шарі, і тих, коріння яких проникають глибоко. Непогано відновлює ґрунт періодичний посів сидератів трав, які знаходяться на грядці 1-2 місяці, після чого їх скошують і заорюють в землю. Це, наприклад, овес, люпин, конюшина та інше можна вирощувати на грядці після перцю, перець і болгарський, і гострий. Далеко не ідеальний попередник, і культур, які прекрасно ростуть після нього, зовсім не існує. І справа не тільки в тому, що він багато споживає поживних речовин, хоча і це правда, перець в процесі їх переробки виділяє чимало токсичних речовин, які залишаються в ґрунті, тому саме після нього землі було б непогано дати відпочити. Але зазвичай малоземельний дачник не може собі цього дозволити і треба вибирати найменш важкі варіанти для посадки на наступний рік. З точки зору розташування коренів, найкраще посадити різні коренеплоди, частіше на наступний рік в перцеву грядку садять буряк, морква, селера, петрушку, кріп, редис, редьку, ріпу, салати, базилік. Цілком допустимо посадити і бобові, квасоля, боби, горох, які серйозно облагороджують стан ґрунту, або цибулю та часник, які знешкоджують ґрунт. У разі солідного внесення добрив можна посадити і будь-яку капусту, але після неї варто постаратися дати землі відпочинок і нічого не висаджувати на цьому місці. Звичайно, для дачника це не найкращий вихід, тому і капустяні овочі після перцю – варіант тільки для крайнього випадку. Що не слід садити після перцю? Самі звичайні збудники хвороб, які можуть залишитися після вирощування перцю на грядці.
Це збудники фітофторозу і борошнистої роси, вони дуже небезпечні для всіх пасльонових, тому на грядці не можна поміщати будь-які різновиди перцю, баклажани, томати або картоплю. Крім пасльонових, не варто садити на грядці баштанні і гарбузове, огірки, кабачки, патисони, гарбуза, кавуни, дині. Повернути на це місце будь-яку з перерахованих культур можна буде не раніше, ніж через 3 роки. Будь-які види перцю є небажаними попередниками для багатьох овочевих культур. При цьому допустимо посадити майже половину відомих овочів, але дотримуватися агротехніку доведеться вельми строго.